Доброго дня, любі малята! Ви вже знаєте, що дуже скоро наступить зима. І сьогодні ми з вами поговоримо, як тяжко пташкам, які залишилися поряд з нами, зимувати. Багато дерев втратило листочки, а на нас вже понуро дивляться голі стовбури дерев. Ночі стали довшими та холоднішими. В теплі краї вже відлетіли перелітні птахи. А ближче до людських осель з лісів і полів переселяються ворони, сороки, синиці, горобці. Вони не відлітають в теплі краї. Тут вони знаходять більше корму, люди їх підгодовують і є де від вітру і морозу заховатися. Ворони або гави мешкають у лісах всіх типів і, крім того, є звичними мешканцями сіл і навіть великих міст. Частина гав влаштовує кубла або гнездів'я, схожі на грачині в міських садах і парках, і навіть на карнизах високих будинків. Сороки живуть у лісах, гаях, садах, парках, насадженнях уздовж залізничного полотна. Літають сороки не дуже добре. Вони зазвичай тільки перестрибують з місця на місце. Синиці, які живуть в парках і садах міст і селищ, займають штучні гніздів'я, синичники. Зграйки синиць звертають на себе увагу не лише в лісі, але й поблизу від людського житла. Горобці влаштовують гнізда в щілинах стін міських і сільських будівель та за обшивкою дерев'яних будинків, під дахами, за карнизами вікон і дверей. А зараз давайте розглянемо цю картину. Скажіть мені, будь ласка, як можна назвати цю картину? Так, підгодовуємо пташок. Що дівчатка принесли пташкам? Вони принесли зернятко та хліб. А чому потрібно підгодовувати птахів? Тому що з приходом холодів стає мало їжі для птахів. А тепер давайте пограємо в гру «Що кому до смаку». Ось у нас тут є птахи, і в них є різноманітна їжа, яку вони полюбляють. Лелека любить їсти жаб.
Дятел полюбляє ласувати жуками або іншими комахами. Горобець завдячить вам за зернятка пшениці та інші зернятка. Чапля дуже любить їсти рибу. Снігур полюбляє ласувати ягодами горобини, а сова залюбки з'їсть мишку. Ну що ж, ми не будемо забувати про птахів і завжди їх будемо підгодовувати. До зустрічі, любі малята!